На прямому зв'язку доктор економічних наук, голова Adventure Group Андрій Длігач. Він доєднується до нашої розмови. Ми вас вітаємо, пане Андрію.
Вітаю.
В першу чергу, дійсно, хочемо попросити вас висловити свою думку стосовно цього рішення і вже закону, який вступив в дію сьогодні.
Щойно і в тому числі на моєму Фейсбуці опублікована заява, спільна заява бізнес-спільнот, спільна заява аналітичних центрів України і громадських об'єднань щодо ситуації, яка склалася. Звичайно, ми розглядаємо цю ситуацію як і нехтування діалогом з народом, і як посилення корупції, і як руйнація євроінтеграційних перспектив України, втрата довіри як суспільства, так і міжнародних партнерів. І все це виглядає як така внутрішня катастрофа. За що ж наші захисники боронять Україну, якщо на окупованих територіях і на території ворога та сама автократія, та саме нехтування свободою слова, та те саме нехтування громадянським суспільством, яке зараз розгортається в Україні на контрольованій території. Відповідно, якщо ми втрачаємо надію на те, що ми можемо відстояти здобутки Майдану, на нашу європейську перспективу, нашу спроможність побудувати країну можливостей, країну справедливості, країну, де людина може почувати себе вільно, то тоді за що ж все це, за що ж ці 11 років нашої війни і наші 34-річні прагнення незалежності? Тому це, що було зроблено вчора Верховною Радою, під тиском, ми переконані, що не просто так, а під тиском Офісу Президента, все це має бути зупинено. Звичайно, зміни в незалежність НАБУ і САП має бути повернуті, як це було до ухваленого вчора закону. І, звичайно, мають бути призначений керівник Бюро економічної безпеки, який переміг на конкурсі, і незалежність таких інституцій має бути відстояна, в тому числі відстояна гарантом нашої Конституції, президентом України.
Як ви вважаєте, чи вдасться це зробити у найближчій перспективі, оскільки законодавчих моментів не так багато є, які нам дозволяють відкотити ті зміни, які вже ухвалені і підписані, діють як новий закон? Це або новий закон ухвалювати, а це процедурно теж час. Перше голосування в Верховній Раді, друге, перед тим комітети і так далі. Підписання головою Верховної Ради, підписання президентом, ну або через Конституційний суд скасування. Чи вдасться це зробити швидко, як гадаєте?
Буде йти робота по всім напрямкам зараз. Владі, коли потрібно щось провести, вона може провести це і рішенням РНБО, і якими завгодно іншими способами. Я переконаний, що зараз буде рух і по відзиву голосів депутатів, і по збору 45 підписів депутатів, щоб подати звернення в Конституційний суд. І будуть шукатися інші інструменти. Але це питання вже до юристів і до конституційників, як прискорити цей процес. До тих пір, доки це не відбудеться, громадський контроль над тим, яким чином Генеральна прокуратура реалізовуватиме контроль над діями НАБУ і САП, буде надприскіпливим. Як би нам зараз не намагалися продати ідею, що генеральний прокурор, дивіться, він же наче світлий, він же зараз намагається провести швидкий аудит справ і т.д. і т.п. Звісно річ, хотілося б вірити і хотілося б дати можливість генеральному прокурору зробити все необхідне для посилення ефективності роботи Генеральної прокуратури, але це зовсім не означає, що потрібно випробувати, в тому числі і генерального прокурора, нехтуванням незалежності таких інституцій. Найжахливіше для нас навіть, ну, ми ж як українці точно не подаруємо владі жодного нехтуванням наших свобод чи наших прагнень. Майдан буде в інакшому форматі, але він вже точно розгортається. Я як учасник трьох попередніх майданів і координатор дій на двох останніх, маю сказати, що зараз абсолютно майданівський вайб і абсолютно так, як це і було і в минулому майдані, з мінімальною координацією. Це точно цим не займається громадянське об'єднання, це абсолютно спонтанний процес, який відбувся, а значить, це абсолютний суспільний запит на те, щоб відновити справедливість. І я переконаний, що це буде не силовий майдан, що він буде абсолютно інший, з абсолютним розумінням викликів поточного часу. Але найбільша проблема для нас – це те, що Україна може перетворитися на минну зону з точки зору європейців. Не на повноправного члена і майбутнього члена європейської спільноти, а на сіру зону, яку потрібно заминувати і перестати говорити з нею про відновлення, про модернізацію, про євроатлантичну інтеграцію. Бо вони не спроможні для того, щоб виконувати власні ж обіцянки. Тому ось це найбільший ризик для нас стратегічний.
Пане Андрію, зараз продовжимо, але маємо ще повідомити нашим глядачам важливу інформацію із повітряних сил. В телеграмі вони повідомляють про швидкісну ціль на Сумщину. Курс південно-західний. Бережіться, будь ласка, знаходьтеся в укриттях обов'язково.
От говорячи про реакцію Європи, власне, вже неодноразово, на жаль, були закиди Україні стосовно корупції, і враховуючи, що зараз незалежність антикорупційних органів суттєво врізана, на вашу думку, який є ризик того, що під приводом того, що в Україні корупції, буде зменшене фінансування, і від яких міжнародних організацій першочергово є такий ризик?
В першу чергу ризик від МВФ, по відношенню до якого ми маємо певні зобов'язання, так звані структурні маяки. І якщо в когось у владі є думка про те, що ну це ж були колись маяки, ми колись зробили ці незалежні інституції, і тепер все можна про це забути, тоді ми виконали умови, а тепер ми можемо це скасувати, бо зараз таких маяків немає. Так хочу нагадати владі, що з МВФ у нас закінчується програма. І зараз Україні буде конче необхідна нова програма дій взаємних, нове фінансування і нова узгоджена політика. І нам це точно пригадають, як ми заднім числом фактично змінили умови і як ми збрехали, зрештою, міжнародним партнерам. А на Міжнародний валютний фонд дивляться інші міжнародні організації. Європейський Союз, по відношенню до якого у нас є програма Ukraine Facility, це наші власні зобов'язання самих для себе. Це ж не заради Європейського Союзу ми робимо якісь реформи, чи не заради МВФ. Це допомога міжнародним партнерам нам дійсно робити реформи, які потрібні самій Україні, які підтримані громадянським суспільством, бізнесом, аналітичними центрами і навіть самою владою. Відповідно, це наше спільне було рішення пропонувати незалежність інституцій антикорупційних і так далі. І тепер, коли ми, стикнувшися з певними проблемами, окей, є недостатня ефективність НАБУ. А що в нас ДБР чи чудова інституція? Чи яка в нас інституція може похвалитися над високою ефективністю? Потрібно розбиратися конкретно в кейсах, чому неефективно, де хто неефективний. Якщо є підозри в зраді, звичайно, викривати зрадників, але при цьому не знищувати інституції. Це головна помилка влади. Інституції – це основа держави. Без працюючих, незалежних, ефективних, прозорих інституцій перспектив в Україні не буде. Ми стаємо в такому випадку Росію гіршою її, меншою, менш ефективною, менш ресурсною копією. І відповідно, ну просто ми розчиняємось в Російській імперії. Відмінність наша – це спроможність будувати незалежні, прозорі інституції.
Пане Андрію, у вчорашньому ефірі у наших колег ввечері був Юрій Камельчук.
Це народний депутат від фракції «Слуга народу». Він же наводив якраз аргументи, чому голосували за цей закон, вже тепер закон, тому що неефективна робота НАБУ. Працює неякісно, мало справ, результат невеликий і так далі. І часто справи не доводять судді. Ну, це було його, я переказую його слова. Ви от щойно навели, що це не може бути підставою для знищення інституцій. А що стало тоді, на вашу думку, підставою для знищення інституцій? Чому влада на це пішла?
При всій повазі до пана Юрія, дійсно, у нас багато і спільних ідей, і спільних проєктів, законопроектів, які ми підтримали. Але це, вочевидь, ситуація, коли самими народними депутатами Офіс президента зманіпулював. Якщо судити по ефективності, то перша інституція, яку потрібно розганяти, це Офіс президента України. Якщо судити по конституційності, то перша інституція, яку потрібно розганяти, це Офіс президента. Якщо судити по ефективності, то Верховна Рада на поточний момент, яка не спроможна ухвалювати так потрібні Україні реформи, наприклад, Кримінально-процесуального кодексу, має бути розпущена. Ось що тоді має бути зроблено. Звичайно, причина неефективності чи недостатньої ефективності НАБУ була в тому, що не працював в нас антикорупційний суд. Суди в нас руйнували ці справи, які готувало НАБУ. Але я думаю, що багато наших глядачів, які мають доступ до соціальних мереж, можуть побіжно подивитися статистику, яку зараз по НАБУ розповсюджується. Яка кількість справ по високопосадовцях була доведена до рішень, в тому числі більш ніж десятка народних депутатів від партії «Слуги народу», колег Юрія Камельчука. То отже, НАБУ працює набагато ефективніше, ніж більшість інституцій в чинній політичній системі.
Пане Андрію, перепрошую, мусимо завершувати і переходити до новин. Я вам дякую. Ми будемо обов'язково про це ще говорити впродовж сьогоднішнього ефіру. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, був з нами на прямому зв'язку, розказав свою точку зору на події, які відбуваються зараз в державі зі зміною законодавства щодо незалежності НАБУ та САП.